23 травня на сторінці Steam розробників Хантера засвітився тизер нового заповідника, новий великий та пару теорій про нових тварин. Вітаю на каналі Сурженка. 23 числа місяця травня розробники викатують тизер нового заповідника, який ви зараз і спостерігаєте на своєму екрані. Також є декілька артів, які з'являються що в закордонних контент-крієйторів, що в блогах самих розробників. Ось кілька з них. На них ми бачимо і північне сяйво, і засніжені ландшафти, і гірські якісь штуки, і все таке. Тепер розберемо сам тизер-трейлер. Звісно, що першим, що ми бачимо, це густий засніжений ліс. І уважно слухаємо та дивимося в лівий куточок. Там падає деревина, а до цього чутно якісь звуки, наче хтось щось гризе. Якщо відкинути теорію про те, що це спеціально навчені канадійські лісоруби, які екологічним методом валять ліс, то приходимо до висновку, що то ніхто інший, як бобер.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
Також саме бобер лягає на те, чому я називаю мапу канадійською, бо саме бобри є національним символом Канади. Тому все сходиться: ландшафт, види, бобер, сніг, північне сяйво. Це нас наштовхує, що нова мапа і буде таки базуватися саме в Канаді. Також знову проскакує ота теорія змови про білок. Але я вважаю, що додавання саме білок, які мають мати свою унікальну механіку, можливо тільки в якомусь специфічному заповіднику, бо в цьому вже має бути оця умовно унікальна механіка з бобрами. До речі, цікаво, як будуть бобри подавати звуки. Це буде щось по типу свисту чи хрумкання корою. А уявіть прикол, що відслідковування бобрів, бобрисів, буде саме по падаючих деревах. Це було б взагалі прикольно. Далі ми з вами завангуємо, які саме можуть бігати тварини по новому заповіднику. З птахів. Це, в принципі, і казарка, ну, канадська казарка, яка нам всім знайома ще з Хіршвельдена, канадські кушки, білі сови. Білі сови, до речі, скоріше всього, будуть як частина інтер'єрної фауни, а не здобичі. Зайці-русаки та біляки, койоти, на секундочку, росомахи, лисиці, вовки, рисі та канадійські рисі. Звісно, що це і бізони, і овцебики, і карібу різних видів, бо їх там декілька видів, ведмеді, песці та інші. Там, ну, фауна, дай Боже. Також є певне припущення, що з новим заповідником додадуть нового великого. Це теж багато є певних якихось таких, знаєте, теорій змови. Скоріше за все, це буде малдір, або по-простому чорнохвостий олень. Білохвостий вже є, так як великий, а за чорнохвостого часто й голосували та просили додати саме його. В принципі, мабуть, це чи його час таки настав. Ще, мабуть, додам певну думку, що беручи до уваги те, які саме ростуть дерева на офіційних артах, які ми з вами бачили, і зараз ви їх бачите, можу припустити, що це може дати нове життя для полювання з лабазів.
Бо вони прям, ну, прикольно, от ці стовбури, прям все круто. На днях має з'явитися повноцінний трейлер нового заповідника. Ось там і перевіримо, наскільки ми з вами були точними в наших припущеннях або ж неточними. Чекаємо, дивимось, слухаємо маму, Сурженко. Чао.